Я ж не знаю, що там. Нарадча кімната, значить, щось пише, якісь рішення буде.
Доброго дня. Можна вас потурбувати?
Громадськість прийшла по питанню судової справи.
Так, тому що там десь чоловік 50-70 стоять, і вони вимагають.
Зараз ми подивимося, чи це поділ майна. Зараз, секунду.
Ну, подивитись внизу, але зараз, будь ласка, щоб
А по якій причині, чому? Поділ майна важливіше, ніж причина, яка турбує половину міста Рівного?
Ну, як ви думаєте, якщо подружжя, я не знав, що половину, розумієте, це тільки прийшли до того, як я вже пішов.
Да, сумісна власність.
Це дуже важливо.
Ви вважаєте, що це причина вагома? Як суддя?
Дивіться, якщо би зранку до мене, чи там ще раніше хтось підійшов, сказав би, що я, звичайно, що я ж не знав, що прийде сьогодні маса людей і буде.
Поділ майна особисто двоє людей.
Я наперед не міг знати.
Маса. І наступного разу більше прийде.
Наступного разу більше прийде.
Добре, я ж не спорю.
Ціле Рівне прийде.
І якщо буде перенос або ще щось, то будемо тоді так само звертатися.
Звичайно, це ваше.
Тому що це причина, я не знаю, чи поважна в даному випадку.
Це питання знаходиться і в Генеральній прокуратурі України, в ДАБІ
В прокуратурі ми вчора були, в Генеральній ми дзвонили. Так що, щоб ви знали, на контролі
Добре,
Україна, воно вивчається
воно стоїть.
я буду тримати справу на контролі.
питання.
Конкретно, так.
От, якщо треба в адміністрацію президента чи до міністра юстиції, то буде і в міністра юстиції.
Так.
Ну що ми можемо зробити?
Якщо вас залякують, можливо, чи ми знаємо, є такі чутки, що ви товаришуєте з торгунами і прочими, там разом в баню ходите.
Ви скажіть, будь ласка.
Ми це все знаємо.
Ми це знаємо.
Так що, щоб ви знали, що ми в курсі всіх подій.
Я це перший раз, оце ви прийшли, я зрозумів, ніхто поки що на мене.
Ми хочемо чесно, справедливого суда.
Не тисне на вас поки що ніхто, так?
Поки що ніхто на мене, якщо будуть якісь тиски,
І дорожні поради ніхто там не.
Ні, тиску немає ніякого, просто громадськість хоче знати. Ви знаєте?
Об'єктивну причину, тому що там порушуються закони України,
Причини?
Давайте не будемо це.
мінімум два закони.
Ви ваше право, що ви там вважаєте за потрібне по даній справі. Я зараз знаходжу, бо я не можу. Це ж.
І, будь ласка, прохання до вас.
Добре, значить, ми прийдемо.